О, блядь, командир біжить.
Русський перебігає дорогу перед нами.
Я бачу.
Чекай, чекай, я його зараз гепну.
Москаль. Вийшов нахуй.
Вона моя? <laughs> Поняв. Так веселіше. Дезінтегрував.
Не...
Та ні, не той вогонь.
Коли треба буде.
Ось вогонь. Трубачі зараз зроблять вогонь.
Іван, коли ти будеш в Києві?
Воги, окей, воги зараз будуть.
Він зайнятий.
О.
Ой, блядь. Оце, оце було хорошо. <laughs>
Розгорається, розгорається, дмухайте.
Блядь, заходь. Ось.
Лох. Справа від нас Хабіб, але похуй.
Блять.
Хуй тобі, а не міни, блядь, в мене класти тут. Що розказує, як життя? Бля, чотири секунди, три, все, давай, щасти, здоров'я.
A little longer than a few minutes later.
О, старий, старий знайомий, вітаю, друже.
Правильно, люблю ем сі патрон.
Ну, полкан не то, щоб супер багато їсть.
Ай.
До речі, у нас на точці е, хаби також немає.
Плюс, плюс, я відходив, я відходив, я на місці, зараз поставлю.
Слухай, раз ти звичайний складний, давай кинемо раліка.
Четвертый, четвертый, десятый, девятый. Поставьте хаб.
Опа, стоп.
Четвертый, четвертый, поставь.
Стоп, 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 піді мною прям.
Squad four. А,
Біжу до тебе.
Ану.
девять, десятый, девятый.
Снайпер, подивись вгору.
Двенадцатый. Поставь хаб, пожалуйста.
Чую, чую, чую.
Снайпер.
Плюсую. Дев'ятий займешся чи мені ставити?
Хлопці, я можу їм вистрілювати ці пуль, е, кулі, я знайшов. Блять, не можу.
Точка. Чесно. Вони довбойоби, блядь, вони.
Обернись. Блять.
Перед нами, перед нами, перед нами, перед нами, браво, браво збоку. От браво точно, браво точно.
Ви можете якось стягнутися, будь ласка, з Гаррісона і
Вбив.
Нюхайте бебру, блядь.
піти на атакуючу?
Ну, бебрю поки що понюхав саме ти.
На атакуючий тригер?
Та я поняв, блядь. А такі підарасі нахуй на мракові, блядь.
Плюс.
Я за ними стільки бігав, блядь.
Фізо корисне для- для здоров'я.
Це пиздец.
Розминай ноги.
Ти сказав кого?
Ой.
Заряджаю. Хто на воділі?
Той, той дах штурмували. Я.
Венант.
А, давай, може, по лівій стороні об'їдемо це все дерьмо.
Дава, а давай без давай, давай без давай, блядь, я знаю, куди я їду.
На смерть не схожу.
Блядь. Я знаю, куди він їде, блядь. Я знаю, куди він.
Бля.
О.
А, блядь.
Ебать, охуенно. Блять, блять, блять. Нахуя, бля, де я?
Бля.
Опа. Висадка, висадка. О, ні, стоп, трошки рано, але я... Я в повітрі висадився! Я здох.
Да.